Твоя кров може воювати. У Рівному закликають ставати донорами крові. Потреба в ній лишається стабільною по всій Україні. Рівненщина, окрім своїх потреб для медзакладів, забезпечує й інші області. Які групи крові потрібні просто зараз, дивіться далі у сюжеті.
Так як в мене е, група крові друга мінус, зараз є в тому потреба, тому якби став донором в даний час. Вже років чотири так от, ну, систематично здаю. Ну, зазвичай по дзвінку дзвонять до мене, просять, щоб прийшов. Приходжу по дзвінку.
На сьогодні Рівненський обласний центр служби крові потребує донорів з негативним резус-фактором і в основному першої та третьої груп крові. Однак в медзакладі додають, це не означає, що людям з рештою груп крові та резус-факторами приходити до центру не потрібно.
Еритроцити – це перша допомога всім пораненим. Ми забезпечуємо не тільки свою область, а забезпечуємо, є в нас завдання для того, щоб допомагати прифронтовим областям. Тому потреба в донорах і в крові є кожного дня.
Вперше із доволі рідкісною групою крові вирішила стати донором Софія.
Вперше прийшла, але думала про те, щоб прийти здавати кров ще з початку вторгнення, але так ставалося ж, типу, мені не виходило. То по часу, то якісь інші обставини складалися, тому сьогодні вперше. Я думаю, в сьогоднішніх реаліях це дуже важливо. Плюс в мене достатньо рідкісна група крові, четверта плюс, тому я думаю, що це достатньо важливо для всіх людей, не тільки з цією групою крові.
У порівнянні з довоєнним часом кількість донорів у центрі зросла майже вдвічі. Однак збільшилась і потреба крові.
Це не так, що сьогодні прийшло, наприклад, сто п'ятдесят чоловік і вже на завтра може ніхто не приходити. Ні, бо через те, що є замовлення, ми забезпечуємо всі лікувальні заклади нашої області, а це більше тридцяти закладів нашими компонентами. У нас в області лікується дуже багато поранених, які військових, які привезені сюди на лікування. І ви розумієте, що ті області, які прифронтові, вони просто не мають таку кількість донорів, щоб забезпечити це все.
Тож в центрі служби крові закликають усіх небайдужих ставати донорами та ділитися своєю кров'ю. А ще просять слідкувати за потребами центру, оскільки вони там змінюються щодня.
Ми вдячні всім, хто приходить. Ми всіх закликаємо долучатися до донорства, тому що цим ми можемо наблизити перемогу.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.